Усім привіт! В сьогоднішньому випуску хочу показати вам топ три продукти, які потрібно їсти, щоб схуднути. Заінтригувала? Супер! Тоді ходімо їх шукати. Перший продукт – це один із моїх улюблених – яйця. Тут в нас якісний білок, амінокислоти та холін. І ще цей продукт допоможе вам нормалізувати рівень цукру та глюкози, що є ключовим у зниженні ваги. І, до речі, їх ви можете сміло споживати на сніданок, обід або ж вечерю. Другий продукт – це квашена капуста. І навіть в Канаді я її тут знайшла. Це вітамін С, природній пробіотик, ферменти для травлення в цілому, а також нашої гормональної системи, що в кінцевому результаті однозначно буде впливати на ваш апетит. Третій продукт – це неочікувано червона квасоля. Що в нас тут? Якісний рослинний білок плюс клітковина, що у висновку дасть вам довготривалу ситість, а також стабільність глюкози. І клінічно доведено, це мінус сантиметри на талії. Доступний бюджетний продукт кращий за будь-які суперфуди. Отже, це не поради з глянцю, це нутриціологічний мінімум, який потрібен для результату. Збережи, поділись і напиши у коментарях, який з цих трьох продуктів є у тебе вдома.